Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko. Порівняємо наступні два кейси. Це футбольний та кейс діда. Ось такий скін, який у мене вже є. Але це я просто собі видав адміночкою. Сьогодні ми спробуємо його забрати. В коменти зараз напиши, які ще два наступні кейси порівняти, яких буде найбільше, такі і порівняємо. 150 лайків і буде наступне порівняння відосик. Від вас поки що лайк, підписочка на мій YouTube канал, якщо того ще не зробили. А також натискайте 4 квадрати на будь-якому сервері UA Online. Ставимо ось тут хештег і пишемо маленькими Yevchenko. Це мій промокод, активуємо, отримали 6 досвіду та 35 тисяч валюти. Також зовсім скоро будете отримувати мій скін на декілька днів в оренду, а також мій кейс зараз теж робиться. Будь ласочка, стукаємо і поїхали. Значить так, друзі, залітаємо ми куди? У магазинчик. Кажу, стукаємо, наче ми в тіктоці. Ні-ні-ні, ми в ютубчику, тому просто там лайк протисни, стукати нічого не потрібно. Заходимо ми, друзі, в кейси і сьогодні в нас, на жаль, знижечки немає, а отже, менше вийде. В нас є 25 тисяч валюточки, значить, що ми будемо зробити? До речі, гру поки що із плеймаркету скачати не можна, тому залишив посилання на завантаження гру з офіційного сайту. Там можете зайти, APK файл скачати, поки що тільки для андроїдів. Далі про все обговоримо і зовсім скоро гра повернеться в Play Market. Значить так, починаємо ми, друзі, із футбольного. Тут у нас доволі непоганий є скінчик Мудрика, також є скін Шевченка. Реально топові два скіни. Постараємося їх зараз забрати. Ну що, як завжди, по старій звичці починаємо із одного прокрутика 25. Тобто нам можна по 12 500 витрачати. Ну все, погнали. Тоді не затримуємо, щоби 5 досвіду. Ай, там Мудрик був дуже близько. Прикинь, з першого разу скін Мудрика б забрати. Це було прям сильно. Так, тут є BHM 5 F90. До речі, це, по-моєму, непогана машина. І вона, до речі, доволі файно коштує. Так, VIP Platinum на 7 днів, тут і на 14 можна вибити. Ferrari теж 488 є. Ну окей, подивимося. Подивимось, може сьогодні хоча б, так, 250 поки що більш-менш. Добре, давай далі, ще два разочки. Опа, там бусик в Volkswagen Transporter. Почекай, а скільки тут? Так, а тут же ж нема Volkswagen. А, ні, є ось він. Угу, побачу. Так, ще разочок. І починаємо по 3 по 7. Вперед. 250. Ну окей. Так, погнали 3. Півмільйона. У, 14. Блю, це було дуже-дуже гарно, тому що платину віпочка коштує файних грошей. Давай далі. Так, 100, 250, 250. Слухай, 600 тисяч за 3 прокрутика. Так, 50, 50. Так, ну от лади мені зараз нас... Ой, лади сиплі. Сипле, сипле лади добряче. Так, я зрозумів, я буду король лади. Угу. У мене вже нив там штук 50, тепер лада буду.
Опача! Два Volkswagen Transporter. До речі, подивимось їхню державну вартість, тому що не знаю. Так, немає, ще разочок. О, платинум віпочка 14. До речі, це дуже класна віпка. Це найтоповіша віпочка, за яку ви можете отримувати 3 донат валюти щогодини, відігравши в грі. Так, платинум, платинум. 150, 100, 250, теж платинум. Нічого собі зразу сходу, скільки? 28 плюс 7, 35 днів платинум віпочки. Ще разочок. Дві лади. Платинум. Та слухай, а от оці машини, ну реально буде тяжко вибивати, чи що? О, скін Шевченка! Нарешті хоч один скін я забрав! А давайте ми зразу його приміряємо. Тому що скін Шевченка — це реально топчик. А, так, де він у мене цей? Ага, ось він. Скінчик Андрія Шевченка. Але ж класно виглядає. Просто як в житті, глянь. Крутяк. Крутяк. Добре, поїхали далі. Щоб не затримувати це все діло. Віпочка, ні, кейси і опускаємось. Тепер ще треба скін Мудрика вибити. Взагалі бажано би машини повибивати. Так, півмільйона. Угу, немає нічого. Почув, давай далі. Опа, мільйончик випав і два Volkswagen Транспортери. Ну, окей. Чотири лади! Пацани, кому ладу там за пончики з повидлом продам взагалі без проблем. Ну, слухайте. Я тільки хотів сказати, давай Феррарі, і ось вона Феррарі нарешті, хоч щось почало сипать. Глянь, футбольний поки що взагалі не підводить. Слухай. Поїхали. Так, Ukraine Bro, це, до речі, непоганий такий рюкзачок. Так, ну дивись, вже одна машина, вже один скін Шевченка, повторочка. Слухай, я не знаю, скільки він коштує. На третьому сервері напишіть в коментах, хто знає, скільки коштує скін Шевченка. Ого, тут грошей сипануло прям, йо-майо. Третій скін Шевченка? Так, транспортер, транспортер. Знову, та ну. Віпочка. Лади, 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 платинум. До речі, платинум дуже файн. Глянь, платинум сипле. Пацани, реально це топовий кейс. Машини, звичайно, шанс невеликий вибити, але просто платинум віп ви можете зафармити плюс купу грошей. Це прям пушка. Знову лямчик випав. Та ну, 250, 100 тисяч. Так, а знову ж скін Шевченка, але машини знову не випали. Так, ну і що, останній прокрутик.
Ех, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. А що це, відмінився від дзвінок? Хтось мені дзвонив чи що? Ну що, друзі, з футбольного, в принципі, ну не забрали ми багато чого, але, друзі, дивіться, скін Шевченка, Феррарі, дуже багато грошей, в транспортер і Лада. От оце ми все, ну, тобто оце все, що нижче ми забрали, жодну масочку ми не забрали, ну і не забрали три верхні машини. Але є Феррарі, і це, в принципі, непогано. Давай скін, кейс діда, точніше. Так, що тут у нас? Урус, Мерса АМГ житті, навичка завод, що, заводчанина? А, все, я зрозумів. Ну, слухай, тут непогані нагороди. Давай тоді так. Решту грошей витрачаємо на цей кейсик. Так, 25. Вольво пролетіло. До речі, мені оцей вчора Вольво випав із кейса на стрімчику взагалі з безкоштовного. Взагалі пушка. 150. Так, давай ще два разочки. Вінок з ром. Ой, блін, тут дуже багато цих, як він називається, аксесуарів. 100 тисяч і пролітає мерсик. І я думаю, зараз інвентар знову заб'ється цими всякими ось такими окулярами. Вольво вибили непогано. Вона не дуже дорого коштує, тому я, в принципі, сильно не радію. Так, Лада Нива. Давай по 7. О, навичка заводчанина. Тобто це, по-моєму, робота на заводі повністю на 50 рівень викачується зразу з ходу. Так, гроші, гроші, гроші. Так, ще давай. Лада Нива, досвід, гроші, кепка, пиво. Угу. Опа. Три по півлімончики випало. О-хо-хо-хо. Так. Знову Вольво. Ну, слухай. Машин дуже багато. Будемо реально якось на одному зі стрімів будемо продавати це все діло. Так, мільйон. Вольво. Так, а тут найтоповіші. Ну, блін, хотілося б скіна діда вибити. Навичка заводчика. Заводчанина. Нива, Нива. Знову навичка. Мільйон валюточки. Нормально. Ну, навичка ця дуже часто падає. Так, що там, хтось мені пікає. Так я ж начебто не стою на дорозі, хлопці. Ви там, якщо що, окуляри. Ну, окуляри, в принципі, Вольво, Нива. Багато, багато чого, але прям фіолетових машиночок, на жаль, не сипле. 7300. Ух, скільки це машин? Просто. Із 10 слотів 6 слотів під машину? Та ну. Це сильно. Так, півлимончика. Але ж Вольво сипле прям. Ну, реально, якщо я всі машини ще продам, які у мене є, це, мабуть, просто буде космічний космос. О, нарешті скін діда! Сюди, сюди! Так, скін діда є, добре. Ну, тепер бажано б якусь машиночку. Ну, от слухай, Ламбо Урус є, хотілося б Мерседес AMG GT. GT. Ну, самі розумієте, який я знаток. Так, півлимону, ну, Нив.
Просто. Скільки тут нив. Навичка дуже часто падає. Я вже хочу свій кейсик покрутити, реально. Коли він вийде, прям... О! Урус! Та ти що? Ще й скін діда. Друзі, Ламба Урус на третьому сервері. В стоці коштує щось в районі 20-30 мільйонів. Фул третій стейдж люди мені пропонували навіть 70 лямів. А якщо ще й стробоскопи поставити, то можна всі 80 просити. Ну, тепер Мерсик залишається. Якщо зараз ще й Мерс постараємось вибити з того Мерседесика, було би гарно. От бачите, в мене пише, вже немає місця під аксесуари. Реально, попрошу, щоб у мій кейс не додавав. Ще одна ламба Урус? Да ну нафіг. Так, гроші, гроші. Вольво, гроші. <laughs> Просто десятка і всі гроші. Йо-моє. Так, ну тут прям нормально сипануло, так? Ну що, давай останній разочок. Дивимося. Лада Нива. Ну добре. Так, друзі, погнали. Скін Шевченка реально топовий. Але мені здається, що скін дідуся, оцей скін діда, він взагалі крутий. До речі, скін Шевченка цілих 4 штуки. Залітайте до мене в Телеграм, посилання залишив під відео. Там я частенько скидаю щось у свою квартиру, якісь так, предмети або ж скіни, і ви зможете, якщо будете першими, пограбувати мене. Але не робіть так, бо грабунок то несерйозно. Ось так скін діда виглядає, в принципі, дуже-дуже файно. Прям реально топчик. Ну що, а ну давай ми зайдемо в транспорт. А, о, Феррарі. А, давай. Феррарі ми до себе. Ага, стоп, це зелена зона, тут ми не можемо заспавнити. О, а отут уже можемо. Так. Скільки вона цікаво коштує? Так. Ух ти, а виглядає дуже-дуже навіть непогано. Моторчик, моторчик, гля. Прям реве. Слухай, а я не буду цю машину продавати. Ми подивимось зараз її державну вартість, звичайно. Продати. 2 мільйони 910 тисяч. Ну, слухай, непогано. Почекай, а що я вибив із того кейсу? А, це ж якраз Феррарі із кейсу того. Добре, а почекай, а скільки коштує Ламба Урус? А, стоп. Зайдемо сюди, зайдемо на городи. І ось тут у мене є так, кепка, кепка, от Ламба Урус, ми його забираємо. Так, я ж забрав її. Взагалі, скільки у мене слотів під машини? О, є. І тепер ламбу доставимо. Що, мишка? Добре, зараз, котику. Доця вам привіт передає, тому можете теж передати. Що, доценька? Так, продати? А, до речі, 3 мільйони 750 тисяч. Ну, слухай, непогано. Але...
Слухай, ламба непогано виглядає. Прям пушечка. Мишка, я вже йду. Ну що, друзі, 150 лайків. Випускаю наступну частину, де ми будемо ще порівнювати якісь два кейси. По-моєму, із цих трьох відео порівнянь від... Боже, мишка, ти татику Друзі, ось така історія. Доця попросила. Тримай, машину. На. Не біжи, зайка. <laughs> По-моєму, із трьох частин порівняння кейсів це реально найтоповіший футбольний, який кейс діда реально насипали. Можливо, тут через те, що найбільше було, ну, типу, донат валюти витрачено на ці два кейси, але непогано. До речі, грошей вже 311 мільйонів, було 260. Ну, гроші прям сипле. Сипле дуже багато. Лайк, підписочку під відео, червону кнопочку, якщо бачиш, натисни на неї, зроби її сіресенькою. На зв'язку Славко Євченко. І побачимось уже в наступній серії порівняння кейсів, або ж у наступній серії Шляху бомжа UA Online.